Ми маємо це все їм показати. Нам пропонують ленд-ліз. Уже вдруге. А я по ролику повторюю, напевно, втретє, даруйте. Нам його пропонують, що ми кажемо? А ми, так би мовити, куди ми тільки не дивимося, тільки не туди, куди треба. Звісно, що ленд-ліз – це така штука, що вона потягне за собою борги. Звісно. Ну це ж ленд-ліз. Ну я як історик не розумію кіпіша. Це ленд-ліз, що ви від нього хочете? Звісно, там нічого безкоштовного не буде, але це буде військова підтримка. Це те, що нам потрібне на позавчора, те, що називається. У нас фронт зараз сипеться не в останню чергу через те, що у нас є люди, немає зброї. І що б я тут не фантазувала, які б я тут би гіпотези не напридумувала, в мене поки немає ресурсів, щоб якось реалізувати свої, так би мовити, фантазії військові і якось допомогти своїй країні. У мене немає поки що цих ресурсів. І мені для розігріву потрібно, ну, хоча б 3 роки. Ну, хоч би так. А країні потрібна зброя. Потрібна сильна і потрібно зараз. Тим більше, коли у нас є загроза на Харківському напрямку, на Київському напрямку, а за південний напрямок я вас просто уб'ю, громадяни політики.